На 73 квадратних метрах в підмосковному Новопеределкіно Наді Зотової належало створити інтер'єр для молодої сім'ї з двома дітьми різного віку. Після масштабного перепланування в квартирі з'явилася окрема кімната для старшого сина і затишна громадська зона кухні-вітальня. Особливо привабливим і індивідуальним інтер'єр зробив оригінальний декор мольберти з роботами художниці. Господині цієї світлої квартири, in my Room, дізнався подробиці роботи над проектом. Загальна інформація. Місце: Московська область, Новопеределкіно, метраж 73 квадратних метра, кімнати 2 санузел, 1 висота стель, 2,6 метра. Надя Зотова – дизайнер, випускниця Британської вищої школи дизайну і Sotheby's Institute of Art, заснувала проект Enjoy Home. Надя прекрасно розбирається в колористиці, плануванні простору, плитці і тканинах, але найголовніше – вміє зробити будь-який будинок таким, що, йдучи з нього, ви захотіте повернутися. Замовники та побажання. У цій світлій квартирі живе молода сім'я з двома маленькими дітьми. Відразу після покупки її господиня, художниця і візажист, звернулася в студію Enjoy Home за допомогою в облаштуванні комфортного дома у двокімнатній квартирі з вікнами, що виходять на ліс. Нам предстоїло організувати комфортний простір для кожного члена сім'ї і удобно розмістити все необхідне на відносно невеликій площі. Фактично потрібно було зробити з двушки трійку, виділити кімнату для старшого сина, ізольовану спальню для батьків і новонародженої доньки, а також улаштувати затишну кухню-вітальню. Перепланування, оскільки площа квартири невелика для сім'ї з двома дітьми, зробили серйозне перепланування. Пройшовши безліч угод, ми перенесли отвір в несучій стіні і змістили кухню-вітальню в зону коридору. Таким чином вдалося виділити кімнату для сина школяра, а в спальні розмістити батьків і новонароджену доньку. Витягнута форма загального пространства дозволила об'єднати на одній осі три зони: кухню, обідній стіл і вітальню з уютним диваном і телевізором. Оздоблення квартира починається активним геометричним принтом плитки для підлоги в передпокої. В інших приміщеннях підлога викладена дубовою паркетною дошкою Віто. Стіну у вітальні ми облицювали клінкером і покрили краскою фару в бал. Фартух кухні виконаний з яскравої ультрамаринової керамічної плитки Цераміца Барделлі. Поділ на зони в цьому просторі ми подчеркнули кесонерованою стелею. Стіни в спальні батьків обклеєні шпалерами Йорк в біло, блакитну клітку в кімнаті сина шпалерами Гарлеквін з хмарочосами з колекції Ідентіті. Зберігання. Системи зберігання в квартирі виготовлені на замовлення за нашими ескізами в столярній майстерні Enjoy Home. У вітальні це містка шафа для книг і альбомів з різьбленими ніжками і відкритими полицями. В спальні і коридорі вбудовані шафи для зберігання великих речей і сезонної одежди, предназначена гардеробна, розташована при вході. Світло обідній зоні надає урочистості кришталева люстра канделябр фламанд, що перегукується з прозорими стільцями.
Робочу зону кухні висвітлюють підвісні світильники Гомедецор, розміщені в ряд стіни, настінні софіти. Вхідну зону висвітлюють бра, що нагадують вуличні ліхтарі і доповнюють різьблений комод спальню. Підвісні світильники лаконічної округлої форми. Колір. Інтер'єр квартири витриманий в світлих тонах, що надають простору невеликим приміщенням, нейтральні стіни і белея мебель стали гармонійним фоном для живописних робіт, створених господинею квартири, і для колірних акцентів, бусково-блакитних тонів в спальні і ванній, ультрамаринового фартуха на кухні і оптичних візерунків в передпокої. Кухню ми також зробили білою, що компенсує недолік денного світла в глибині помещення. Меблі. В інтер'єрі квартири один одного доповнюють современні дизайнерські меблі і предмети, куплені в інтер'єрних крамницях, а також різні фактури. Пластик, дерево, кришталь. У кухні вітальні першими з'явилися відомі стільці Лоюс, Гост Картел дизайну Філіпа Старка, які доповнили стіл Вондервоут. Прикрашений різьбленим декором, прозорий пластик гармонійно поєднується з дерев'яними меблями і масивною кришталевою люстрою і візуально робить інтер'єр легше. Біла кухня Ел з контрастним синім фартуком займає всю стіну, а зону відпочинку у вітальні позначає затишний компактний диван фламанд в дрібний горошок, спальня батьків і новонародженої дочки. Тому тут ми вмістили тільки найнеобхідніше: ліжко стлав з різним узголів'ям, дитяче ліжечко міп з системою зберігання в підставі і встроєнний шафа. У ванній кімнаті тумба під раковиною з дверцятами жалюзі ховає комунікації і пральну машину. Декор і текстиль. Для всіх приміщень ми вибрали нейтральні лляні штори, придумали цікаву деталь: низ штор зшитий з щільної насиченої тканини, а верх напівпрозорий. Пропускає світло, яскрава смужка текстилю подерживе цвет. Вже присутній в інтер'єрі, наприклад, у вітальній їдальні ультрамаринова плитка на фартусі. Основними елементами декору квартири стали живописні картини і малюнки, створені господаркою квартири. Тому мольберти – це не просто прикраса вітальні і спальні, а робочий інструмент. Затишку вітальні надає експозиція чорно-білих сімейних фотографій, які ми вставили в рами і повісили над диваном. Дзеркало над обіднім столом відображає грандіозну кришталеву люстру і візуально розширює простір. Академічні роботи, розміщені в прихожій, задають незвичайний настрій для цього утилітарного простору і сочетаються з різьбленим комодом і яскравою підлоговою плиткою. Стиль. Ми зробили інтер'єр на тему класики, але не обмежували себе рамками одного стилю, тому тут можна знайти елементи провансу та інших напрямків. Складнощі і терміни. Основною складністю було зонування. Для сім'ї з 4 чоловік не так-то просто зробити зручну квартиру з окремими кімнатами, тому ми створили безліч вбудованих систем зберігання і використовували буквально кожен сантиметр корисної площі.
Робота над проектом велася протягом 4 місяців. Метраж по приміщеннях: коридор 6-9 к, гардеробна 4-6 к, санвузол 7-9 к, вітальня їдальня 28-9 к, спальня 11-1 к, дитяча 10-4 к, лоджії 3-9 к. Планування. Порадникам in my Room, як создать інтер'єр в подібному стилі: виберіть певну колірну гамму, дотримуйтеся її в обробці всіх приміщень. Це дуже актуально для небольших квартир, які завдяки єдиному колірному рішенню візуально становляться об'ємніше. Бренди, що використовуються в проєкті: вітальня, їдальня, оздоблення, фарба, фаровбал, плитка, цераміца Барделлі, підвісні світильники, Тегомедецор, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Віто меблі, стільці Лоюс, Гост, Картел стіл, Вондервоут кухня, Ел, диван Фламант, освітлення, люстра канделябр Фламант, текстиль, майстерня Енджинуме спальня, оздоблення, шпалери Йорк, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Віто меблі, ліжко, стлав, дитяче ліжечко, ніб вбудована шафа, столярна майстерня Енджої Гоме, текстиль, майстерня Енджину Медецькая, оздоблення шпалери Гарлеквін, колекції Ідентіті, підлогове покриття, дубова паркетна дошка, Віто. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room. Рю.